Доброго дня, мої вітання. Сьогодні в нас супер пропозиція, як завжди, багато супер пропозицій, багато класних автомобілів. Але перш за все, Renault Trafic, дві тисячі вісімнадцятий рік, десятий місяць. Автомобіль Maxi База, срібний металік, вісімдесят дев'ять кіловат, один і шість дизель. Весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, стан відмінний. Даний автомобіль виїхав з лізингової компанії в десятому місяці вісімнадцятого року, був куплений лізинговою компанією за сорок тисяч євро. На сьогоднішній день ціна без П Д В на експорт для України десять п'ятсот євро. По комерційному транспорту завжди є дефіцит і купити, е, будь-який комерційний автомобіль в хорошому стані дуже важко і проблематично. Даний автомобільчик в просто в ідеальному відмінному стані. По салону три сидіння, навігація, кондиціонер, така класна кольорова сенсорна навігація з іншими функціоналами. В даному автомобілі йде три ключики. По салону, як ви бачите, автомобіль просто в чудовому стані. Це є комерційний транспорт, переважно комерційний транспорт, який їздить по місту, має дуже великі пробіги, чи по місту, чи по Європі мають великі пробіги і має стан такий задовільний. Даний автомобіль має двісті сорок три тисячі, двісті сорок три тисячі пробігу. Руль, кермо даного автомобіля ви бачите, таке як не двісті сорок три, а сто двадцять. Але ми продаємо автомобілі лише з чесними пробігами. Є якась тут плямка від клею, але це можна буде забрати. Так, електросклопідйомники, регулювання дзеркал, регулювання музики під кермом, Є, получається, Bluetooth система, є, як ви бачите, українська мова. Три ключики, круїз-контроль. Автомобіль просто в чудовому стані. Так, даний автомобіль мав в будці обладнання, полички, шуфлядки, і тому він не возив ніяких тяжких вантажів, і тому буда даного автомобіля просто в ідеальному стані. Задні парктроніки, фаркопчик, карти дверей, все ціленьке, арочки просто супер. Кого цікавить такий автомобіль, може бути пригнаний, розмитнений під замовлення. Максі База Лонг, Renault Trafic, вісімнадцятий рік. Дані автомобілі можна переобладнювати в Україні в пасажирів законно, без всяких муток. Просто потрібно його розмитнити як вантажний, поставити на українські номера, отримати дозвіл на переобладнання в пасажир, врізати вікно згідно дозволу, вставити сидіння, ремні безпеки, пройти сертифікацію і буде пасажир. Супер пропозиція, не зволікайте, такі автомобілі рідкість. Наступна досить цікава пропозиція. Наш любимчик Renault Megane. Наш любимчик Renault Megane четвертого покоління. Комплектація джі ті Line Bose в такому класному голубенькому металіку. Даний автомобіль просто в чудовому стані, чудовий дизайн, супер ледовські стопи нарядні.
Задні вікна заводське тонування, ледовське світло від Renault, класний голубенький такий металік на таких художніх дисках. Комплектація джі ті Line Bose. Килимки прорезинені войлочні. По стану автомобіль просто супер. Незважаючи на пробіг двісті чотири тисячі. Проекція швидкості, великий планшет, автоматична коробка передач, камера заднього виду, два ключики, безключовий доступ, такі сидіння комфортні для далекої їзди, підсвітка карт дверей, двісті чотири пробігу. Багато людей запитують за такими автомобілями. Двигун вісімдесят одна кіловата, сто десять коней, один і п'ять, ка дев'ять ка, перевірений вже роками, економний, динамічний автомобіль. Досить популярний автомобіль в Україні. Ціна даного автомобіля тут в Нідерландах десять тисяч євро без П Д В. десять тисяч без П Д В – це ціна експортна для України. Плюс, плюс розмитнення, доставка, і буде прорахована ціна і написана в темі даного відео. Всі автомобілі лізингові з сервісним обслуговуванням. Тобто лізингові компанії дбають, щоб вчасно мінялося масло, щоб при користуванні автомобіль залишався в хорошому технічному стані і, відповідно, залишався в ціні, незважаючи на пробіги там двісті тисяч, сто вісімдесят і більші пробіги. Пробіги чесні, пробіги з сервісною історією, і автомобіль, наприклад, цей, у ньому вже поміняні ремні ролики, лише міняєте масла, фільтра і користуєтесь і радієте. Хто вже купляв голландські автомобілі, знає, получається, яка якість цих автомобілів. Автомобілі їздять по голландських дорогах з обмеженою швидкістю.
До ста кілометрів за годину до сьомої години вечора, до дев'ятнадцять нуль нуль і максимальна швидкість допустима в Нідерландах сто двадцять кілометрів за годину. Так, йдемо ми далі. По, по салончику, як завжди, автомобілі в чудовому стані. Досить вражаючі стопи в даному автомобілі. Виділяється він з потоку автомобілів. І стандартно Bose комплектація, сабвуфер, насос електричний, піна, аварійний знак. Все повністю, а кожен автомобіль укомплектований. Зробимо такий коротенький огляд по даній площадці, по даному майданчику. Як ви бачите, комерційного транспорту немає, досить багато. Даний старий трафік, вже багато було дуже дзвінків, ми уточнили. Він йде Євро чотири і не розмитнюється в Україну. Автомобілі, які Євро п'ять, можуть розмитнюватися більше п'яти років до України, а Євро чотири вантажні не розмитнюються. Є такі Mercedes Sprinter, будки комерційні для, для комерції. Приїхав ще один Mercedes Sprinter, середня база, автомат, сидіння пілот, триста шістнадцять. триста шістнадцять є два такі, дві такі штуки. Вони йдуть по документах як пасажир, незважаючи, що сидінь там немає в середині, але досить класна комплектація і збережені автомобілі. Renault Master, середня база, дубль кабіна, йде він шестимісний, розмитнюється як пасажир. Також приїхав, ціни ще немає, але з понеділка буде ціна в інтернеті. Швиденько зробимо огляд, що нового, які є пропозиції.
Так, Peugeot двісті вісім, малолітражечки, один і шість, двигуни перевірені часом від Peugeot. вісімдесят вісім кіловат, вони йдуть і на триста восьмих Peugeot, і на двісті восьмих. Багато, м, всі автомобілі є в інтернеті, як ви бачите, є якісь свіжі пропозиції. І всі автомобілі є в інтернеті. На посилання на даний майданчик я залишу. Ми тут купуємо багато автомобілів. За двадцять другий рік до ста автомобілів лише купили на даному майданчику для наших підписників, для наших замовників. Тобто вибираємо, діагностуємо, повністю всю інформацію надаємо, невеличкий завдаток, купуємо автомобілі за власні кошти, розмитнюємо і доставляємо в Україну. Доставляємо в Україну евакуаторами власними, повністю все робимо під ключ для клієнтів, для наших підписників. Так, приїхали такі Форди знову, нова модель, досить класні, нарядні, заряджені автомобілі. По жовтих Фордах було багато дзвінків, ще не всім дав відповідь, тому що була трошки зайнятість. Кого як цікавить будь-який автомобіль, заходьте, телефонуйте, прорахуємо все під ключ. Є багато Октавій на даній, на даному майданчику, різні комплектації, переважно все універсал. Супер пропозиція, новий прихід, йде отака Тесла дев'ятнадцятого року, повністю електричний автомобіль, звичайно, і розмитнюється в Україну, можна сказати, за до сто євро розмитнення електричного автомобіля плюс послуги брокера. Ціна даного автомобіля тут Для України двадцять шість чотириста дев'яносто дев'ять євро, для Європи тридцять дві тисячі євро. Тобто можна купити електромобіль, заплатити лише за доставку послуги, розмитнення мінімальне і буде, м, будете власником такого, такої Тесли. Купуємо без П Д В. Тобто серйозна різниця. Класні пропозиції купувати фірми без П Д В. Це по будь-якому автомобілі ми купуємо без П Д В і відповідно лише додається доставка, послуги і розмитнення даного автомобіля. Такого кросовера на автоматичній коробці передач ми купили для наших підписників, для нашої підписниці. Є ще дві штуки такі на механічних коробках передач, один і п'ять двигун і другий один і шість. Класні кросовери, економні, динамічні, до шести літрів для кросовера, дизеля. Це досить хороший розхід. Це не хочу нікого обідати. Американські кросовери купуються, можливо, на емоціях, а потім, е, виходить, що дуже дорого на них їздити, бо розхід дванадцять з половиною — п'ятнадцять літрів. Пальне не дешеве, тому всі стараються економити. Європейський автомобіль швидше доїжджає. Звичайно, ми купуємо ціленькі автомобілі і економні, динамічні на класних комплектаціях. Досить класний кашкайчик приїхав, дев'ятнадцятий рік, сто три тисячі пробігу. Стан просто суперовий, один і п'ять дизель. Так, даний автомобіль закритий, ледовське світло, ледовські стопи. Так, є безключовий доступ.
По салону автомобіль супер, комплектація Текна, класні такі сидіння з є якісь незначні плямки, але досить плямки від води, це все забирається в Україні хімчисткою. А так автомобіль просто в чудовому стані. сто три пробігу, дев'ятнадцятий рік, нова модель, нова мордашка в даному автомобілі. Ціна тут чотирнадцять п'ятсот євро. Ціна не дешева, але даний автомобіль вартує цих грошей. Renault Master, середня база з таким багажничком, навіть не середня, а короткий. Приїхав, також є в наявності. Nissan X-Trail теж свіжа пропозиція, також є в наявності. Досить багато приїхало Renault Grand Scenic, тому кого цікавить на сьогоднішній день Renault Grand Scenic, найкращий час замовити собі такий сімейний автомобіль Family Car. І досить багато є таких класних кросоверів Peugeot три тисячі вісім і п'ять тисяч вісім. Перейдемо ми до вище згаданих сценіків. Просто суперові сценіки. В захваті я від них. Сімейні автомобілі з дизельними двигунами один і п'ять, перевіреними двигунами вже роками, які стоять на Меганах, Сценіках, Каджарах. Економні, динамічні двигуни, перевірені роками. Голубенький металік, супер колір, ледовське світло, Bose комплектація, механічна коробка передач. І другий такий бордовий Grand Scenic, також ледовське світло, супер колір, супер автомобіль, механічна коробка передач. Звичайно, є і на автоматичних коробках передач, є Renault Espace, також сімейний автомобіль, і є такий Grand Scenic, білий колір практичний, благородний, ледовське світло досить якісно світить.
Комплектація Bose. Супер пропозиції. Audi а п'ять. Ну, саме слово Audi, то ціна, відповідно, вже вісімнадцять сімсот євро. Без П Д В лише тут. Отакий асортимент автомобілів. За попередній тиждень прийшло більше шістдесяти автомобілів. Не всі автомобілі є на сайті. Кого цікавить, телефонуйте, прорахуємо, пораджу вам на ваш бюджет і смак. Досить класний тауранчик в такому золотистому кольорі. Ціна, можна сказати, халява одинадцять сто п'ятдесят євро. Наскільки пам'ятаю, Highline салон, Highline салон, механічна коробка передач. Ну, класний автомобіль, є він на сайті, можете подивитись фотографії. І ще по комерційних автомобілях також ще супер пропозиція. Це Renault Kangoo Maxi База. Прошу вибачення, не Renault Kangoo, а Mercedes Citan. Виглядає просто як Kangoo, двигун такий самий один і п'ять К дев'ять К. Пробіг двісті сорок п'ять тисяч. Ціна тут десь орієнтовно сім п'ятсот євро. Ціни найкращі на даній площадці лізингових автомобілів. Перевірено вже роками. Volvo сорок, Peugeot триста вісім, Меганчик, комплектація Limited, механічна коробка передач, орієнтовна ціна вісім тисяч євро. Ціни я плюс-мінус орієнтуюся по кожному автомобілі, тому, наприклад, на цей Меган це ціна відносна.
Там стандартно ніхто тут дорого на аукціонах не купує. І відповідно, чим дешевше купили, тим дешевше продають. По каджарчиках на сьогоднішній день є лише декілька штук. Кого цікавить Renault Kadjar або інший кросовер, звичайно, телефонуйте, робіть попередні замовлення. Багато автомобілів приїжджає і відразу продаються. Такий Меган в попередньому огляді дев'яносто п'ять пробігу. Ціна, відповідно, не дешева. десять вісімсот, а можливо одинадцять вісімсот євро. Відповідно, чим більший пробіг в автомобілі, одинадцять вісімсот євро. дев'яносто п'ять пробігу, великий планшет, комплектація Bose. За пробіг потрібно платити, всі пробіги чесні. Буває лише з маленьким пробігом автомобіль на авторіа за дешеві кошти, а фактично пробіг нечесний на авторіа, коли дешеві кошти, тому не тратьте свій час і не мучте ілюзіями, такого не буває. Досить класні також талісмани є в універсалі і є в седані. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, звичайно, робіть замовлення. На все добре, до нових відео, до побачення.